Ядерну зброю віддали, ніяка ядерна держава свою ядерну зброю не віддала, а Україна віддала єдина держава, причому третя по силі і віддала добровільно. Свідчить це про. Наше миролюб'я свідчить. Друге в Криму, Крим забрали нас щоб, тому, що ми не підняли зброю, не взяли зброю в руки, бо хотіли мира. Агресор цей, якому, якому мир не потрібний, а йому потрібна Україна, потрібна імперія, яка б впливала на світ. Оце йому потрібно, а не мир, а нам потрібний мир. І що ми повинні поступати на Донбасі так, як ми поступили в Криму? Ні. бо він цей агресор не зупиниться. На Донбасі, як він не зупинився в Криму, так і не зупиниться і в Донбасі. І піде по всьому Сходу і по півдню. І не тільки по півдню, він готовий всю Україну захопити, підкорити і тому ми страждаємо, страждаємо за що? За те, що миролюбиві і за те, що не хочемо віддати свою землю ворогам. Були братами, а стали ворогами.